Сьогодні було опубліковано розлоге інтерв'ю начальника управління комунікації командування повітряних сил Збройних сил України полковника Юрія Ігната, і він там дав цікавих кілька фактів. Один із них: від початку повномасштабної війни проти України з лютого двадцять другого року літаки російської стратегічної авіації випустили по нам дві тисячі чотириста тридцять сім крилатих ракет. Протиповітряній обороні вдалося відбити тисячу дев'ятсот шістнадцять із них. Після того, що трапилось цієї неділі, і супутникові знімки, власне, цих подій з кожним днем з'являються і показують нам пошкодження стратегічних бортів авіаційних Російської Федерації. Чи можемо ми розраховувати, що кількість пусків ось цих крилатих ракет по Україні стане меншою?
Ну, напевне, бо ту дев'яносто п'ять ем ес були в основному вражені. Да? Здається, сім літаків втратила Росія, мінімально сім літаків. От. І, ну, там були ще пошкоджені. І це досить відчутно, для, бо зараз тут знаходяться, ну, в європейській частині участь в нальотах на Україну беруть, бере всього одна ескадрилья, яка перелетіла з Енгельса на, цей, на Оленью.
Угу.
І там обмежена кількість, і при тому, що, ну, росіяни ще змушені якось, а, значить, підкидати а, туди, сюди ці літаки, які сиділи на білі, на білій, а на білій якраз найбільше і дісталося. Ну, от. Тому тут ситуація досить така проблемна для росіян. От. І е, інтенсивність ударів, напевне, має впасти. Ну, от, бо загалом а, носіїв, ракети є, ракети вони збільшують випуск, носіїв нема.
Угу. Це
Все одно, да, все одно залишились ракети інші морського і сухопутного базування.
ще про наші потуги, верніше перспективні наші потуги, каже Ігнат. Він каже, що для ефективної відсічі російської агресії Україні потрібно близько двох сотень літаків різних типів. Вочевидь, нам цю цифру озвучував раніше і минулий головком, і досі ми такої кількості літаків не отримали. Може, там десь трохи менше маємо, але цього явно недостатньо. Чи є у нас шанси таки добрати до цієї цифри і чи не заважає нам, власне, певний технічний параметр? Наприклад, відсутність пілотів, відсутність технічних майданчиків, відсутність ангарів для зберігання. Можливо, в цьому причина, чому нам не видають достатньої кількості літаків?
Ну, абсолютно вірно, це серйозні причини. Крім того, де ми будемо їх ховати, ці літаки? Ви ж розумієте, що всі наші аеродроми, як базові, так і оперативні аеродроми, і аеродроми розосередження, всі вони під ударами російських ракет і шахедів.
Тому я не думаю, що зараз нам потрібно зосередити на нашій території двісті винищувачів. Загалом нам стільки і не обіцяли. І набагато кращим буде варіант, коли е, варіант депо, скажімо так, що тут на нашій території працюють тридцять-сорок винищувачів. Якщо один з них втрачений, збитий, е, потребує ремонту чи потрібно на якісь регламентні роботи відправити кудись на завод, да? То в цей час його відвозять там будь-яким чином або перелітає в одну з найближчих країн сусідів України, а звідти прилітає нова бойова машина. На мій погляд, таким чином підтримувати сталий е, парк бойових літаків було б набагато краще. Ну, менші, були б менші втрати на землі.
Ну і сьогодні сталася така неординарна подія. Під час однієї з повітряних тривог моніторингові пабліки попереджували про ймовірність пуску «Орешника» із Капустіного Яру. Але раніше, наскільки я пам'ятаю, Росія на кілька днів закривала повітряний простір над ракетним полігоном Капустін Яр для ймовірного запуску чи випробування балістичних ракет. Наскільки я пам'ятаю, це є умовою звітності перед однією з міжнародних авіаційних організацій. А от чи можуть вони зараз здійснити пуск без закриття повітряного простору, нікого не попереджуючи?
Це навряд. Це, розумієте, це не вони не перед міжнародною організацією, це згідно договору про озброєння в Європі.
Угу.
Там мають, мають і загалом міжнародні договори, які укладені там, ну, між Росією, НАТО, наприклад. Да? От. Там ситуація така, що будь-який пуск ракет, який є великої дальності або середньої теж дальності, про це мають бути попереджені. А, значить, за добу, за добу потрібно попереджити, ну, раніше не говорили партнерів, да? Ну, от, але попередити, оголосити, наприклад, зараз не попередити, оголосити, що наступної доби буде запуск. Далі, чому закривається повітряний простір? Ви знаєте, літаки іноді в повітрі зустрічаються, да? Там, де не потрібно це робити. При пуску ракети вірогідність до мільйона доля проценту. Але в літаків так само. І для того, щоб уникнути цього, закривається повітряний простір. От. Це просто від власних літаків, щоб не попало по, значить, випадково не попасти по літаку, або навіть проліт ракети, він супроводжується величезним виділом тепла, яке, значить, робить атмосферу цьому району турбулентною, і легкий літак просто розверне і розламає. А великий літак теж може, скажімо так, ну, або нанести йому якусь шкоду, або зробити такий, такий, ну, такий повітряну яму, значить, ну, такий струс літака в повітрі, да, що це може бути небезпечним для його конструкції, для його міцності.
Саме з такою метою цей повітряний простір про всяк випадок закривають. Ну, ви ж пам'ятаєте, як, значить, не закрили повністю повітряний простір і над Чорним морем чомусь впав ту сто п'ятдесят чотири.
Угу.
Невідомо з чиєї вини, але такий факт був. Тому про всяк випадок під час навчань, під час пусків повітряний простір закривають.
Ну, тобто зараз е, всім потрібно не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, бо стрільнуть можуть в будь-яку мить. Зрозуміло. Е, пане Валерію, я вам дякую за вашу експертизу.
Будь ласка.
Авіаексперт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій РОМАНЕНКО був з нами на зв'язку. Ми ж продовжуємо розмову з гостем нашої студії.